Коли Москва вторгалась в землі наші, ні пари з вуст не випорснуло в Маші. Та як війшли в Росію Зе Ес У, рятуй ООН середню полосу. Слава Україні та її Збройним силам, а загарбнику ху бумерангом по таблу. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу. Місце знущання з найдебільнішого крінжу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, лишайте коментарі та діліться із друзями в соцмережах, бо ж саме тут на вас чекають. Курський фарт ватних патріотів.
Я курский, и мне повезло.
Палений Нобель Рамзана Кадирова.
Вот такую медаль Великого Нобеля сейчас великому Рамзану. Это большая честь и большое счастье. Спасибо вам большое за вашу работу.
Та Дагестан проти Бетмена.
Вот я считаю, Бэтмен э, абсолютно не супергерой. Кто такой Бэтмен?
Тож дивіться і не дивуйтеся, коли рука сама потягнеться переказати гроші Збройним силам України. Дикий зойк «А нас то за що?», який уже тиждень не змовкає на окупантських болотах, додав до і так стрьомного хору російської пропаганди нових, чисто курських ноток.
Такой, какой есть, и меня не сломать. И все потому, что я курский, я иду до конца. Я курский, моя кровь от отца. Эй, я курский.
Усього тиждень української контратаки на російській Курщині, а в області замість російської уже визріла нова перехідна національна ідентичність. Крінжовий сепаратистський кліп можна було би легко приписати нашому ІПСО, якби його першоджерелом не був канал губернатора Курської області.
Я курский, и мне повезло. Я курский, всему миру назло. Я курский.
Я курський і мені повезло. Ото що пощастило, то пощастило. Жити на кордоні з Україною, гаряче підтримувати напад на мирних сусідів, а потім, коли сусіди дали здачі, отримати у свою ізбу бомбу від рідної ж російської авіації.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители Российской Федерации, Курской области, Суджанского района, обращаемся к вам шестого числа на нашу землю Зашел, зашли иностранные войска с натовской техникой. За несколько часов наш город был превращен в руины.
Найбільший шок щасливчиків, яким на зло усьому світу так підфартило, що війна – це не тоді, коли папка привозить із фронту крадений унітаз, а коли цей унітаз оп, і більше вже й нема куди поставити. Мінлива природа курського везіння.
Хотим обратиться к вам, чтобы вы... Хотим попросить помощи. Мы остались одни. Мы привыкли к обстрелам. Мы поддержали С В О. Мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала С В О.
Відсутність елементарних причинно-наслідкових звивин у промитих мізках дійсно вражає. Ми ж так хотіли війни, Владім Владіміч, війна то нам за що? Від щирої образи на підступну жертву у невинних катів ледь сльози на очі не навертаються.
Наши победы – это победы над э, укрепрайонами, над вооруженным до зубов противником натовской техникой. Они зашли на территорию мирных деревень, где старики были, собственно, одни, и дети, да.
Так, перемоги Росії – це перемоги над укріпрайонами. Бандерівська фортеця Охматдит не дасть збрехати. Хто зна тільки, де українці у мирних деревнях набрали сотні полонених російських солдатів. Мабуть, ті просто у самоволку по бояришник забігли.
Но им э, совершенно это не важно, важно показать вот этот флаг над деревней, да, и показать, что они где-то там на территории России. Подлое э, поведение, совершенно, ну, как сказать, не то что не спортивное, не военное, но мы уже от этих бандеровцев ничего и не ждем.
Вкраїнські танки й БТРи ввійшли до курського села. Але Росія від Бандери нічого другого й не ждала. Підступна, підла поведінка, негідна спорту та війни. Ждала Росія цього вчинка, й до нього вдалися вони. Бо в цьому й суть людської вдачі, що жди чогось не жди, та все ж нерідко прилітає здачі, якщо на когось нападеш. Російське імпортозаміщення упевнено крокує у майбутнє широким проспектом крінжу та безумства. Не встиг світ отетеріти від убивці PlayStation, російської ігрової консолі, яка вийде у дві тисячі двадцять восьмому році і зможе запускати, не повірите, третю джі ті ей, Doom і другий Quake.
А колись, може, і сам Тетріс чи Вовка з яйцями. Як Росія гучно замістила іще крутіший імпортний тригер – Нобелівську премію.
Глубоко уважаемый Рамзан Ахматович, для нас большая честь фонду Людвига Нобеля, первой российской премии Нобеля, первой в мире Нобелевской премии, вручать вам награду лично.
Так, у відбитій альтернативній реальності руського міра існує і своя Нобелівська премія, яку вручають Рамзану Кадирову. Яким бісом Дон-Дон Рамзанка стосується старшого брата Альфреда Нобеля Людвига, у пам'ять про якого в іще докомуняцькій Росії нагороджували інженерів-винахідників, та десь приблизно тим же, що й Рамзанкині попередники.
Большая честь, что в две тысячи восьмом году лауреатом премии Людвига Нобеля стал глава нашего государства Владимир Владимирович Путин.
Фірмовий почерк російських сраколизів у дві тисячі п'ятому році оголосити про відновлення премії Нобеля старшого, щоби два в одному утерти носа Заходу дешевою підробкою у стилі Абібас та роками обцьомувати нею актуальні владні тухеси.
Вот такую медаль великого Нобеля сейчас великому Рамзану. Это большая честь и большое счастье. Спасибо вам большое за вашу работу.
Особливий сюр цієї упоротої вистави у тому, що поки на Заході вручають Нобелівську премію миру, у Росії Нобеля вручають воєнному злочинцю за особистий внесок у війну. Ну а також за відчайдушне кумівство персонажа, який своїх дітей офіційно призначив у власний уряд.
Я все знаю про вас, как вы работаете двадцать четыре на семь, как ваши дети, ваши сотрудники также работают. Но вот вы и Владимир Владимирович от Бога. Спасибо вам большое.
Враховуючи, що вручала медаль Рамзанці очільниця Російської Федерації художньої гімнастики Ірина Вінер, майстер-клас із прогину можна вважати ідеальним. Поплескуючи язиком позаду, так щоби звук лунав на всю страну, вручали в Раші Нобеля Рамзану за особистий внесок у війну. Хоч, судячи з Рамзанкиного креда і того, чим Рамзанка знаменит, то з винаходів Людвига й Альфреда Рамзану більше б личив динаміт. Нищівна критика від російської духовної скрепи знову влучила в самісіньке серце бездуховного Западу. Жертвою дагестанського імама Мухаммад Расула Гімбатова цього разу пав Бетмен.
Вот я считаю, Бэтмен э, абсолютно не супергерой. Кто такой Бэтмен? Э, Брюс Уэйн, человек, который унаследовал от отца корпорацию, в которой в сумме десять миллиардов долларов. Это вы знаете.
Этот человек своими миллиардами может Готэм так преобразить, социальными программами. За эти деньги можно искоренить преступность напрочь. Вместе с этим чем он занимается? Наряжается в костюм летучей мыши и по ночам по крышам бегая, каких-то фриков ловит.
Ну да.
Для людей, да, он супергерой. По факту, что он для общества сделал, спроси?
Який рівень дискусії? І пофіг, що корпорація Вейна із американських коміксів на меценатство і соціальні програми витрачала не менше, ніж на костюм Бетмена. Що ти зробив для суспільства, Вейне? Що ти зробив? Питають тебе уважні богослови муфтіяту Республіки Дагестан.
Ну вот он школу построил, больницу построил, колледж построил. Он же просто, премируя полицейских, может преступностью покончить. Он не хочет, чтобы преступность исчезла, понимаешь, Бэтмен?
Ач яка паскуда вухата! От тільки нащо російським імамам по такі складні соціальні питання лізти аж в американські комікси? Он у російського царя Путіна якось у руках опинилася країна із трильйонними доходами. І на що він їх спустив? Нема лікарень, шкіл і газу в хаті. Останні гроші дожира війна. Та краще б дійсно бігав по палаті у гумовім костюмі кажана. А поетична рубрика «Кількома рядками» сьогодні присвячується Російському міністерству охорони здоров'я, яке запропонувало уряду заборонити керувати автомобілем фетишистам, садомазохістам, транссексуалам і трансвеститам. Чим прутень під спідницею може вплинути на безпеку дорожнього руху, автори офіційного документу, на жаль, не пояснили. Як і те, яким же чином державні автоінспектори будуть визначати за кермом цих злочинних транспортсексуалів. Той, хто всівсь на водійське сидіння, не пройде повз даїшницьке бдіння. Як спинили вони, хай знімає штани й демонструє права на водіння. Тож хай фіксує курський фарт зміни до російських карт. Бо чужого нам не треба, але й красти в нас не варто. Слава Україні! Збройним силам! Слава!